Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Дякуємо, що підписуєтесь. Нам це дуже приємно. І ось нарешті настала весна. Як завжди, неочікувано, да, зайчик?
Та вона вже місяць як настала.
Ну так теж ще було не так, а це ось. А це вже ось настала весна. У нас ось. А, у ага. У нас ось два дня пролупенили такі добрі дощики, що я займався проектами своїми новими. Як дороблю, покажу, що я проектую. Не сидиться без діла, бо... Ну а зараз, а?
Щоб дурня в голову не лізла.
Щоб дурня в голову не лізла, вам також раджу. Хоч вмієте, не вмієте, все одно. Є вільна година, щось беріть, щось робіть, і воно буде трохи, трохи не так
Тобі кабачков насіять?
<laughs> насівай. Щоб не так страшно жити на світі було. Ну а сьогодні повозимо трошки гнайку. Як колись казав мій покойний батько, треба трошки з весни вивезти, щоб по осені було трошки менше. Да нам і не вистачило осені гнайку, а також свинки трохи назбирали. Дрібненький, треба вивозити. Потихеньку ось будемо возити, поки... Да вони же передають опять дощі, сніг, так ось вивозимо, і хай воно на його сніг, дощ іде. Орать поки не буде. А ще ось покажемось. Покажись. Ось яку кафтинку бабуся зайцю зв'язала нашому. Покажись, покрутись. І ззаду, спер, ой, красоту яку зв'язала, теплою. Щовечора до часу ночі почти в'язала. Ну, зв'язала і перев'язувала. Ну, а зараз, а що ти прийшов у шльопанцях гной возити?
Це я була.
Ну, так треба чоботи побольше.
Чоботи висихають.
Ми будемо грузити, возити, розмовляти. Короче, я вже один нагрузив прицеп поліз, давайте шуруйте, я подивлюсь.
На дорогу див.
Куда на дорогу дивись? Давай, вилазь, давай. О, так тут видно.
Хорош.
Давай, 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 давай. Давай, давай. Наоборот, Оля. Уляна, Ну, Льоша, тут тобі не коробка автомат, як на твоєму тракторі.
Да.
На кнопочку ззаду вперед. Це, оце чуєш, мать, оце, думаю, треба на сцеплення доварити. Рычажок, щоб доставав ногою, бо трошки, трошки ноги коротковаті.
Ну.
Ну йди сюди.
Ну.
Ну йди сюди. Отак. Отакий тракторист. Це перший раз в житті самостоятельно їде, да?
Ну.
На своїм наблатикався трактор і тепер у діда забирає. Тепер у діда забирає трактор.
Ну, а тепер буду своєму железницькою гной поводити.
Ага. Значить, значить, на моєм ти гний возить. На моєм ти гний возить, а, а на своєм так що? Бабі дрова до печі? Ну, хитрий.
Так а чого свої вимаз?
Так не правильно, на що ж сливи мазав? Та головне ж дивись, у тебе красний і у мене красний. Покажу попозже, який проєкт роблю собі. Ну, як собі, бабусі в подарок. Ну ось. Ще, ще трошки, і я буду на тим балдеть, а Льоша буде на тракторі робити.
Там
Спочатку прийшов. Ой, ма. Що ти вернеш? Та видно мене. У мене така морда, що куди хочеш улізе. Я ж спочатку прийшов, так, мам, ми трошки поработаємо, а тоді підемо в машинки, тоді в хату мультики дивитися. А тепер он як надо, так ходить он уже жде. <laughs> Не надо вже ні машинки, ні мультики.
Дід,
А.
ну я записав тобі, що ми з мамою будемо, коли повозимо гной, покатаємося на кетку і...
Ну да, так ти ж казав не коли повозим гний, а трохи поработаємо. А тепер уже коли повозим гний.
тут його зайць небагато.
Тут небагато його.
Ну, ми з мамою точно мені привеземо пущучку. Потом покажем
Так пісочок, може, ти своїм привезеш трактором?
своим своим.
Ну, а то ти вже...
Потом покатаем, потом покатаем.
Якщо до цього моменту ви не поставили лайк та не підписалися, радимо це зробити, аби ви й надалі мали можливість слідкувати за нами.
Ну що я можу, заяць, тобі сказати? У тебе дід вирос у тракторі.
Бардак.
Я відкрив ти двері. Мабуть, тебе теж така доля жде, да?
Та ну його.
Що?
А мама говорит, боялась ехать на пятки.
Хай у люди вибиваються.
А лю трактористи що, не люди?
Люди, но вони не бачать людей. Вони бо- поле бачать і все.
Не лисиць.
І лисиць. А я кажу, хай в люди йде.
Я ж тобі кажу, що я лися один год, як на кейсі робив, ну, все время вночі, вночі так получилось робив. Цілу осінь дисковав. Так до того одна лисиця так привикла до трактора, що куди переїжджав я на поле, туди й переходила вона. А чого вона була така приметна, я колись розказував, бо вона була такого цвіту рижого, аж красна, одна вона така, я більш, я більш ніколи не бачив таких лисиць. Ну, а вже як останнє поле задискував, так кажу, ну все, кажу, красавиця. Давай, кажу, до весни. Це було по осені.
Дед, вот беги и помаранчи.
Ну, бувають і помаранчеві білки. Тракториста жизнь, як у дальнобойщика.
Деда, а
Тільки той, тільки той живе на трасі в машині, а, а тракторист на полі в тракторі. Мене, мене даже благодаря трактору, що на полі провів, появилась одна така, як його сказати, ну, короче, я боюсь великого скупчення людей.
дед,
Тепер.
дед,
Що?
а мама как боялась на пятки есть.
Мама? Мама колись на мотоблоці як уж клеїла в стовп, так еле я вспів остановиться. Остановиться. Тоже дочка тракториста. І на тракторі, і на машині.
Мама,
А,
Колись катки тягав, як тільки почує, що тарахтять. Зразу бежить уже все прокататися. Катки притягти, по бочку з'їздить на поле з водою. Воно тобі надо було?
навірно.
Вірно.
Катать.
Ну да, тепер на машині гайсаєш. А так би не їздила на тракторі, на машині не гайсала.
Чого?
Не того, щоб не до руля не була приучена.
Навчилась.
Та, воно як з дитинства тяне, так, а як не тяне, так.
Що?
Ти посади нашу бабусю за руль. Вона і на ходу і вискакувала з його.
Посажу.
Ну, буває іноді, як сильно діда прикрутить, так садиться і їде. Та не надо. Тут уже я нічого не скажу, помагає. Садиться за руль і їде.
Я да, бабу точно посажу.
А, бабу за руль на трактор посадить. Ну да. Вспоминаю, колись як на М Т З робив. Ой, на чим я тільки не робив. Т двадцять п'ять і Т шістнадцять. Даже за рулем не сидів. Зато з великої техніки всі пройшов.
Що за деревня?
І, і триста сорокові, і п'ятисоті, і на Кіровці. Ага, так возили ми гний по людях. Це як тільки весна, так це Карпатцям грузать, а М Т З возить. Попогрузнеш на тих загородах. Ну, а вже ж як давали ж на Магарич, так ділили вже ж пополам. Я ж уже ж привозив і ділив пополам з Карпатцем. Так той загру, той нагрузив, да й сидить, книжку читає. А ти їздиш, або загрузнеш, або... <laughs>
Ну так аби ж те й не грозив, так магарича б не давали.
Ну так отож. Так нічого було вести. Так і щас. А тоді на поле, а тоді сіно. Так і щас ось. Ось повозим гний, зацепим плужок, виярим, пока виярим, посадим, посієм. Там уже і сіно. Жизнь пролетає, наче, ось наче недавно Оля каталась, а дивись, уже внук діда катає. Ни хрена собі. Время летить, я вам скажу. Ой. А діловен ходить, тиняється.
Пока погрузчики нагрузят, тракторист отдыхает, да? Не? А що ти робиш?
Гуляя.
Гуляєш? Ну да. А ми кидай. Бачите, яка тяжка життя у блогерів. Знімаєш, знімаєш відео. А ще сусіди приходять, кажуть, сильно гамониш. До скольки? До двадцати двух ноль ноль чи до скольки?
Що?
Могу горлать на все горло.
Комендантська з дванадцяти. А, ну да, двадцять два.
Сейчас до десяти вечора буду горлать, поки горло не охрипне.
Горло може раніше охрипне.
Ой. Ну ось, ударно попрацювали. Трошки, подожди. Трошки перегрузили тачечку лишню, ну нічого, зараз поїду, і у мене ще містечко де розкидати. А так ось. Слали город. Помощник допоміг. Да, тракторист. Ну, ось передають дощики, сніжок, трошки пропитає земельку. Не будемо орати, бо думалось проорати, а воно. Не знаю, як у нас, а у нас морози передають до трьох градусів і сніг. Ну, гнойок вивозили, вже менше роботи буде. Треба дрова попилять, перевезти тепер, щоб до оранки.
Мам.
Ну а так, на цьому будемо завершувати наше відео. Ставимо лайк, коментуємо, як вам сподобався мій тракторист. Тракторист, іди сюди, лайк попроси. Ну ти ж казав, що тобі ж треба лайки, коменти. Чув? Просив, щоб йому були лайки і коменти. Так що пишемо, коментуємо, ставимо лайки, не жаліємо пальчики так уверх підіймати. А так, бажаємо всіх мирного неба і до наступних зустрічей. Он і метелик літає даже.